Добре, мам. Давай, пішли. Так, хто буде платити? Чур? Я. Ну, це моя карточка. Ти забула, це наша карточка. А, точно. Побігли, сім'я, побігли. Ой, ми ж маємо виходити через Доніну кімнату. Ой, як красиво. В кіно. Це ми прийшли. Добрий день, піпця. О, ви зразу заплатили. Ми забули сказати, що нас перше беруть їжу, а потім платять. Ой. Ну нічого, зато ви безплатно зайдете і білети не треба, ви просто зайдете і будете дивитися фільм, поки там іде підготовка зараз буде. Та? Та. Про любов фільм, чи якщо ви хочете іншу, йдете в ту сторону. Я вам дозволяю таку йти попри мене, йти в любовну. Тобто не в любовну, а там, де буде страшно, туди можна йти до 7 років. А ще скільки? 8. Тут можна від 7 до 18 йти туди. А чому від 7? Просто там чуть-чуть буде кров, а ваша дитина боїться кров. Дуже, мамо. Я боюся, навіть коли в мене рана на крові, я буду плакати. Добре, а чи в мене любовний, ви прямо маєте йти. Вам якусь дати вкусняшку там. Рексі, що ти будеш? Ти його то Рексі, то Тузік. Он Рексі і Тузік, я його так називаю. Тобто він Тузік, так. А може вашому Тузіку щось дати? Ава! Ава! Він каже чіпси. Ням-ням-ням-ням. А водичку вам яку? Мені таку. О, ні, дівчинку. Вот яка дитяча. Оця розова і оця синя. Але синя більш для 9, для 10 років. А розова, вона має такий же смак, як синя, але там нема такого, що є там. А що тут? Просто оце просто дуже смачне, я була пробувала, це просто любов. Бо просто синя дає ужастик. Отак. Оце лимонка? Та для дітей теж вона можна. Я візьму цю. Ще можете взяти для дитини карамельку. О, мені пончик той біленький. А мені синенький.
І попкорн? Я беру попкорн. Ого, скільки ти чого захотіла. А ви скільки чого захотіли, тато з мамою? Все, я проходжу, а ви там чекайте. Тузік, біля мене ніхто не буде. Значить, можеш розкладатися. Блін, би для тебе взяла би крісло, це би було дуже класно. Так, зараз будемо підготовуватися. У нас немає людей. Фільм має бути романтичний. Та блін, а маску загубила. Ти її викинула в мусорник. Нічого. Я маю бути супергероєм, маю маска. Ти не маєш бути, ти забув, це убивательна маска. Ну, це супергерой, який врятував дівчину. Та, така була в нас серія. Та що ти береш, який ножик? Так, в мене так красивий наряд там. Тебе дуже красивий наряд. Тепер ти переодіваєшся. Майже ні, ти красивий костюм надів. Це не красивий. Оце красивий. Очки. Одна роза. Попшикаємось. Ну. У мене не має бути паличка, но я буду плакати цілу вічність, а потім бац, і ти вийшов. Я поняв. А ти маєш брати сцени. А там. Зараз ти маєш взяти, що я йду по лісу. Ліс. А мама, мама. Зелений. Потім ти сам справишся. А, бистріше заплатили. Так, все. Я отут, я отут. Дун-дун-дун-дун-дун. Ви на виставі "Плач, як серце стріла". Ого, яка назва фільму.
Ага, прикольно. Плаче як стріла. Фільм починається. Ла-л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 а. Тваринка. Я люблю тваринок. А саме найбільше я люблю камені, бо в них є куча чудових малюнків, грибів і всяке таке. Я камінь. А, камінь. Ти такий прекрасний. Сьогодні день жінок і день був 8 березня. Тебе ще не привітали ж. Мене не привітали. Не мій хлопець, який мені подобається. Давай я тобі покажу, де він живе. Він шукав тебе, і я його був зустрів. Я ховаюся за цим камнем цілу вічність, щоб побачити якусь людину або красиву дівчину. Ех, мій жучок любить жолуді. Я його накормила. Потримай його, я його обіцяю тобі, щоб він був живий. А я куди? А я тобі підкажу, де він живе. Ла, я хочу знайти свою дівчину. Це ти? Це тобі. Дякую. Так скоро закінчується. Ого. Дякую. І тебе ще один подарунок. Вау, як класно! Мам, вони правда поцілувались? Це просто вони прикрились хлопшом, але насправді це неправда. Фух, добре, що я встиг тебе накрити і не поцілувати. Ну та, це би було смішно, друг мене цілує. Капець, як смачно. А капець, який класний фільм.
Лимонка просто бомбочка. Так, я все випила. Давайте всі мені. Ти просто, мам, шикарно, би я так поцілувалась. Це неправда. Якщо вони поцілувались, вони б швидко побігли і геть пішли. Це правда. А пішли в магазин. Пішли. В магазині. В магазині. Так, ми прийшли. Іграшки. Добрий день, мені чотири йоки. Мені треба іграшка. Якого тобі? Мені машинку поліцейського і машинку жовту. Дякую, прошу. А тут безплатні іграшки? Там. Мені оце і оце. Добре. Желаєте безплатні телефони, але такі класненькі. Я хочу оцей. О, я оцей беру собі. Безплатні, а може там і планшет? Вау, планшет беру. О, можна упакувати? Так. Все безплатно. Зараз просто свято. Кого день народження, то тому платно. Таке акції. Мам, давай сок візьмемо. Цікаво, це буде багато грошей. Сьогодні знижка. Берете одну штуку, берете другу подарунок. Якщо ви візьмете пару, то подарунок пару. Я хочу оце ще собі, оце. Доню, ти спеціально береш таке? Ну, звісно ж, я же ж хочу собі пару подарунків. Курочку зажариш. А оце ти зробиш шашлик. І оце шашлик. Ех, да. Ой. Цибуля. Так, сюда, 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 сюда. О, семена.
Подарунки. Тато, ти мені потім <coughs> допоможеш. Допоможу, коли ти все назбираєш, що ще треба. Ви взяли так багато. З вас 500. Так багато. Мало, тато. Ще можете взяти молоко. Три молока — це подарунок ваш. Аж три молока так багато. Та в подарунок дають пару, три речі, бо так треба. А чому ми йдемо геть? Пішли додому. Пішли вдома. Все, ми прийшли. Де у нас буде кухня? Звісно ж, тут. А де будемо ми спати? Звісно ж, тут. А де наша ванна? Звісно ж, тут, тато. Звісно ж, у тебе хіба слово. Добре. Треба песика поставити на місце. Ав-ав! Та ав-авчик. Я хочу спати. А? А? Ау. Ау. Ау, вау. Ау. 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 Ого. О, песик, ти зі мною хочеш спати? Ау. Ладно, зараз буде спати зі мною. Так, він ззаді та спить. А як ми будемо розполагатися? А це побачимо ми в іншому відео. Викладу це відео. То, коли треба, 27-го, завтра. На цьому всім па-па. Було дуже довге відео. Всім па-па, ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па-па. Ду-ду-дум.